Яка краса у бабусі! Подаруночки для Владиславчика.
Ля-ля-ля. А камін?
Клас! Камін, все. Владиславчик, іди подаруночки відкривати.
Що, там світиться, да? Домик світиться там, показує руцям.
Ти клас.
Ура, як класно, да?
Привіт, скажи Чіп, привіт.
Карін, захлопни йому, щоб він не ліз туди в руця.
Та він і так буде лізти, і так. Клас. Бабусі тут контактний зоопарк. Повний. Зачиняй, зачиняй. Владик, зачиняй. Так от. Хоп. Яка ялиночка. Твій перший Новий рік. І така ялиночка гарна у бабусі казка, скажи. А подаруночки підеш відкривати? Пішли подаруночки відкривати. Ну, бабуся старалася, Владик, він ще не розуміє, що таке подаруночки.
Да, моє сладке сонечко. Ой, які в тебе шкарпеточки з Льовушкою.
Ну, давай мама відкриє. Коротше, бабуся знімала і нічого не знімала. Дала камеру зняти, як ми розпаковували паровозик, вона нічого не зняла. Коротше, такий паровозик приїхав з магнітами.
Ти ж нажимала, мені сказала, на, знімай. Ти ж що, не нажала?
Я сказала, на знімай, нажми.
Ти нажми не казала.
Коротше.
Ай, все в цьому році не так.
І руль, все не так. Але Владиславчику подобається.
Ой, ні, да?
Владик, ой ні, які подаруночки гарні.
Ага, тут така викрутка треба малесенька. Он, дивися, бачиш, що йому цікаво.
Ну, паровозик це зайде, наче, так? Тут магніти такі, вони безпечно все зроблено, не хвилюйтесь, бо, знаю, будете писати про магніти. Ой. Клас, так, Владик? Куди пішов?
Куда? Куда я тут? Іди сюди. Іди, Владюсечка. Іди, мій сладкий. Владиславчик.
Ось, Владик, дивись, який руль.
Ай. А там батарейки є?
Щас.
Якщо немає, то я зараз.
Воно ще світиться, дивись.
Ну, так. Жжж, поїхали. Повезеш нас з мамою кудись?
Ну, синочок.
Ну, наче повинні цей гратись. А це супер іграшка, це розвивашка, якраз по кольорам, по кількості можна розкладати. Тут є така миска і щипчики. Зараз так.
Давай.
Так. Я думаю, зрозуміли. Багато хто бачив, це дуже популярна така іграшка. Так, Владислав зараз буде. <laughs> Добре, що він не ковтне їх.
Давай я тобі відкрию.
Я думала, вони такі дрібні, а вони не дуже дрібні.
Ну, вони не дуже дрібні, так, але і не сильно здорові.
Угу.
Зараз, зараз котичок тут.
О, кіт погнав.
Господи.
Угу.
Це вже дурника кусок.
Клас. Оце прям навчатися дуже класна штука.
Ну, тубус тільки не.
Раді. Ну да, можна якусь коробочку придумати. Вони такі якісні на дотик.
Ну, вони силіконові мають бути. Ось.
Владислав, диви, червоне до червоного, зелене до зеленого, синій до синього,
Не, синій. Отак щипчиками треба брати, дивись. Хоп.
синій до синього.
Хоп. На. Так, бери. Оп, на. Ручки, на. На, зайчик.
Всім привіт ближче, всіх з Новим роком. Хай цей рік буде набагато легше, ніж попередній. Вітаємо вас. Ми приїхали до мами на район і заїхали в торговий центр, в кімнату дитячу. Вставляю, як Владиславчик грався. Всім привіт ближче <laughs> ще раз. Друзі, зовсім нема настрою щось знімати, самі розумієте. Новий рік був наче непоганий, просто вдома посиділи. Так, годинку я пішла з малим спати. Наступний день поїхали в гості. Я, як завжди, по-домашньому, не звертайте увагу, вже завтра буду гарнюня, бо буду завтра знімати в магазин речі. А на наступний день, 1 числа, поїхали в гості. Ось, класно провели час, там з Владиславом познайомились деякі люди, а потім ми поїхали до мами. Ну, ми додому повернулися, на наступний день поїхали до мами в гості з ночівлею вже. Тобто, ну, такі, їздили, вдома не сиділи, поїхали в ТЦ маленького в кімнату вигулять, бо він таке любить дуже сильно. Дуже хотіла потрапити в ту кімнату, Папашон називається, в Києві є дві кімнати, на Виноградарі і на Позняках.
По-моєму, на Позняках. Ось. Мені не сподобалась. Вона не дуже вона така. <laughs> Не дуже вона така. Прям для Владиславчика там тільки він грався цими кульками та кубиками і все. Нічого нового. Обстріли ми пережили в коридорі, дуже було гучно, дуже було страшно. В укриття нікуди не біжали. Такий час був, що було і небезпечно, і ми ховались в коридорі, спали там. Ось, а знайомий з Юриної роботи друг втратив квартиру. Це просто жесть. Дуже сильно поряд попали. Ну, я думаю, всі бачили той будинок, Солом'янський район, якщо не помиляюсь. Там прям фото він в Фейсбук ще виставив, просто в квартирі, ну, неможливо жити, немає. Все, будинку немає. Дуже страшно. І головне, що він сказав, коли Юра телефонував зі словами підтримки, сказав, теж майте на увазі, зараз всі вже розслабились і не тримаються <clears throat> коло виходу якісь документи, рюкзачок з самим необхідним. Тому він сказав, що ось він в таку ситуацію попав і сказав, що все саме цінне було в одному місці, в переносному місці і стояло коло виходу. Це головне, дівчата, тому теж я буду збирати. У мене і так документи, все завжди під рукою, але саме, знаєте, цікаве, що документи всі зібрала, <laughs> свої оці дипломи, вони нікому не потрібні, так і лежать там, де і лежали. Ой, так що так, треба слідкувати за тим, щоб воно все було в доступі, бо там вже і не пускали, потім пустили. Ну, так було, знаєте, у кого там заначка, було важко добратися, бо там все ж просто розбите, все перевернуте. Ось, у когось там хто золото, хто що ховав. Дуже важко добратися, тому треба, щоб це було все в одному переносному місці. Майте на увазі. Ось так, судячи по моєму вигляду, зрозуміло, що перші дні Нового року вони такі, знаєте, сонні. Дуже якось, чи, ну, от погода впливає дуже сильно. Тим паче, Владислав <laughs> заховав мені під халат якусь свою іграшку і зараз знайшов, достав. Дуже впливає. Я читала, наче там чуть ли не кожен день в січні будуть магнітні бурі, то тримаємося. Ось таку книжечку нам подарували і, ну, дуже подобається. З рухомими елементами можете так вести, вона є і на розетці, можна знайти просто десь там купити. Тут теж воно, бачите, так крутиться, все вертиться і тут достається отак.
Не дуже багато сторінок, але дуже цікаво. І розглядати. На наступний день мама замовила ще одну ось таку. І я ще одну замовила, їде, ні, вже чекає, на розеті чекає вже. Тобто такі іграшки дуже подобаються дітям, особливо віку, як Владиславу. Ну, хто менше теж заходить, може хто старше теж заходить. Ну, мені самі навіть цікаво, як воно <laughs> все рухається. Тому, дівчатка, майте на увазі, якщо сумнівалися, ну, вони якісні, товстенькі, не поламаються, такі гарні. До речі, машинку купляли, пам'ятаєте, дівчата? Дуже довольна, дуже подобається. Я розібралася, як там можна температуру вище ставити і щоб на менше часу. Зараз якраз плед закинула і піжаму. Так що зараз буду доставати, повішу десь в кімнаті, щоб волога була. Мені дуже подобається. Тому хто там, може, обирає Samsung, ось саме ось така модель і з паром. Класна. Я єдине, що прикрасила трошки тут на кухні. Знаєте, так захотілося. Свята. <laughs> Хоч трошечки, то прикрасила. А нам подарували ось таку гарну прикрасу, кульку на дуже класно. Дивіться, як ідея, можна комусь на подарунок, наприклад, робити. Нам на подарунок зробили. Так приємно було отримати. Ця кулька на ялиночку. Можна декілька іграшок прямо в коробочку скласти, буде дуже класний подаруночок. Ось. І зверху теж трошки порозкладала те, що було поруч тут недалеко в шафі. Купила ще собі базу таку, не знаю, коли я до Алли доберуся, бо знову одна з дитиною. Кольорова база така рожева трошки. Може, сьогодні намалюю, щоб нігті були міцніші. Вчора відправляла такий же пакет, це мій святий пакет такий. <laughs> Постійно посилки в ньому відправляю. Зараз ще йду на пошту, на Укр і на Нову. Ось, швиденько. І сала треба купити, дуже хочу сала. У нас так холодно, у всіх холодно, напевно. Сніг зараз падає. І дуже-дуже слизько. Чомусь не посипають піском, не знаю чому, але треба обережним бути, коли з малим виходимо на руках, постійно боюся, щоб не впасти з ним. Дівчата, що я для вас зробила? Для тих, у кого немає інстаграму, деякі дівчата мене просили, щоб я зробила канал в Телеграмі. Якраз там я буду виставляти речі в наявності, які є. І є великі розміри. Дівчата, питайте, бо я в основному Замовляю речі, знаєте, такі оверсайзні. Тому там по замірам можна буде підібрати. Посилання залишу в коментарях, закріплю на телеграм-канал. У мене зв'язок з космосом, дивіться. Торчить, росте ось тут. Постійно торчить. Я і кремом, і лаком, чим тільки не прикріпляю, воно все вилазить та вилазить. Збираю дівчатам замовлення, дуже багато замовлень. І продовжую. Цілий день сьогодні працювала. Вийшли тільки десь на годинку на двір. І на цьому все. Це добре, що я ось на днях наварила, на днях, чуєте, 3 дня їмо борщ. <laughs> Як зварю велику кастрюлю, люблю борщ та сало купила, ось так і їмо вже декілька днів. І нормально. Так, я зараз буду складати, збирати. Це в мене цукерочки закінчуються, треба купити. Ще я вирішила чай додавати. Я замовляла нижню білизну дівчинки, і коли отримала, вона поклала туди ловар чай. Це так було приємно, я з радістю відкрила, заварила, випила. Ось і вирішила до цукерки ще й чай класти. Не знаю, чи завжди буде, але ось велику упаковку купила і вже закінчується. Треба пошукати, може ще є на полиці форі. Це я в своєму домашньому костюмчику новому. Вже другий день ходжу, дуже зручно, тут кишені такі м'якенькі. Зав'язочка ось така. Це я вам показую, дівчата, можна під замовлення зробити, або це Україна виробник, шиє Україна, вілюрчик трикотажний, або якщо є в наявності, пишіть. Я, до речі, вже повиставляла в телеграм-канал речі, не всі, але більшу частину, десь відсотків 80 повиставляла. Ось, і ще нова буде закупка, новий завоз буде. На цьому буду казати пока-пока, <laughs> вам буду продовжувати працювати. Завтра будуть відправочки, і завтра буду знімати вже новий влог, обіцяю вам. Всім гарного настрою, пока. Дякую, що дивились.